В інтернеті купив електропилу торгової марки Mächtz. Пила достатньо потужна, як для електропил, має два і дев'ять кіловата з шиною в сорок сантиметрів. Чим її плюси? Вона як для в електропилах дуже рідко є такий як плавний старт. Тобто вона зразу не, там, не, не кидає всі, всі обороти, що вона має. Вона плавно, гарно, спокійно запускається і менше, менше, менше рве що шину, що ланцюги. Е, в комплекті присутній ключ, ну, для демонтажу шини і ланцюга, а також його натягу. На ній присутній тормоз. Ну, давайте якось попробуємо щось нею порізати, попробуємо її в ділі. Я особо на неї не налягаю, вона ріже, можна сказати, сама. Цей плавний старт дуже добре на руки, менше рве руки. Вона спокійно, адекватно запускається. Без... Ну що ж, пила досить хороша, як для домашньої дровозаготовки, для дому, для дачі абсолютно достатньо. Ну, досить, ну, можна, на рекомендую.